Доброго дня, дорогі глядачі нашого каналу. На огляді модель Cyma S M нуль сорок I. З чого складається, які характеристики має, чому варто обирати, які переваги над іншими моделями, зовнішній вигляд, наскільки вона практична у застосуванні в тирах або просто на страйкболі. Непогано себе показує, тому почнемо, мабуть, з зовнішнього огляду самої модельки. Перше — це дульник. Дульник у нас іде металевий, різьба чотирнадцять міліметрів, стандартна лівостороння. Колодка мушки чимось нагадує А К С У, так само у нас іде пін і винт мушки регулюється, він іде металевий. Дуло зовнішнє також іде металеве і по фронтсету. Фронтсет має у нас три кріплення Пікатіні двадцять два міліметри, без гравіювання, з анодованого алюмінію. Кріплення у нас йдуть ближче до дула, тобто всередину в сам корпус заганяється у нас спеціальна вставка цієї цівки нижньої, і зверху кріпляться за допомогою двох планок до самого дула. Конструкція, в принципі, більш надійна, але якщо отримуєте, краще одразу перевірити, щоб всі винти були затягнуті. Тепер верхня трубка газова. Також іде з рейкою Пікатіні. Так само вона, до речі, кріпиться двома планками до самого дула всередині. Ну, Cyma — це не найдорожчий виробник. Вони непогану базу вже встановили, тому руків'я переносу вогню, тактичні фонарики, лазери, коліматорні приціли вже можна встановити. Якщо хочете, щоб більш антуражно виглядало, можна замінити кришку ствольної коробки. Вона тут не стандартна, тому що у нас є важіль. І, в принципі, міняєте кришку, спилюєте ось лямку ліву. Навіщо вони зробили двостороннім? Ну, це типу як у джі ен джі, ну, але якість тут далеко не джі ен джі, тому якби не бачив сенсу. Далі, кришка ствольної коробки стандартна, корпус стандартний, по кріпленню стволика до гірбоксу, до корпусу. Що хочу сказати, ну от я, наприклад, не задоволений. Чому? Тому що чимось нагадує ес ем нуль тридцять першу серію, де йде просто дуло, воно обрізане, і туди заганяється стволик.
Немає, коротше кажучи, от надійної фіксації камери Hop-Up до гірбоксу. Але, але є компенсація, вставлений тут спеціально е, демпфер пластиковий, який гарно фіксує, не дає рухатись камері Hop-Up. Камера Hop-Up, до речі, у нас е, буде далі відео, де повністю буде розібраний цей автомат. Покажемо внутрянку, що там знаходиться. Але от е, кріплення дула і до корпусу, чесно, ну, бажає залишатись кращого. Сам корпус. Штамповка, металевий, піни стальні. Всередині є е, магвел. Цей магвел є і фіксатором камери Hop-Up. В принципі, майже всі магазини є сімдесят четвертий, сорок сьомий. Невеличкий люфт є, але це можна допрацювати на самих магазинах. Розбирається дуже просто, до речі, так само, як і всі. Перемикання. Перемикання, ну, не туге, підтягувати, в принципі, можна. Скоба, скидання, це все йде у нас металеве, ну, воно йде стандартне. Далі. Руків'я. Руків'я від кулемету, до речі, ем двісті сорок дев'ять. Воно таке досить товсте, ну, в принципі, в руках досить непогано лежить. Тепер трубка прикладу. У нас іде алюмінієва, кріпиться за допомогою винта і ось такої там муфти алюмінієвої до корпусу. Провода виводяться через двигун і гірбокс в трубу прикладу. Е, на моє особисте от враження, незручно. Я б такий, щоб під кришку ствольної коробки вивести, що я в принципі і зробив, тому що в трубі, в трубі прикладу я би просто зберігав запасні якісь акумулятори або батарейки, або ще щось, що більш необхідне, тому що зберігати це все під кришкою ствольної коробки, воно недоцільно. Тим паче мобільність. Дуже мобільно, коли воно знаходиться у вас в трубі прикладу, тут достатньо місця, можна купити або, ну, в принципі, з заводу вже йде ось такий тильник від ем чотири серії. Тут є заглушка, тобто у вас три відсіки є, куди ви можете вставити батарейки, хімсвітло і додатковий акумулятор до вашого автомату. І, в принципі, можна забути там за те, що він десь буде на розгрузці, тому що дуже часто таке буває, що при грі в страйкбол можна пробити акумулятор і ваша розгрузка почне горіти. Тому, ну, регулювання, в принципі, дуже зручно іде для довгих рук, для коротких рук. Телескопічний приклад, в принципі, ну, вартий уваги. Але є люфт. Є люфт, ну, навіть при тому, що я наклеїв сюди два шари ізоленти, воно все рівно тіліпається. Тому, в принципі, велкро наклеюйте і буде воно сидіти більш міцно. Тепер характеристики автомату. Довжина вісімдесят три дев'яносто два сантиметри, швидкість стандартна сто двадцять метрів в секунду, Внутрянка. Далі перейдемо до внутрянки, ви побачите, з чого складається автомат всередині, які деталі всередині є і що одразу от я б замінив.
Поршень. Поршень саме звичайний, повністю пластиковий, зуб один металевий. Єдина ось ця штучечка, яка фіксує у нас мастило, якщо воно є всередині. Пластикова голова і, в принципі, все. Дуже проблемний для користування. Кому подобається, можете залишати собі. Далі. Камера Hop-Up. Сама звичайна, металева. Гірбокс третьої версії. Без потовщень. Саме стандартний. Втулки не закріплені, відшліфована частина під втулки і, в принципі, більше нічого. Контактна група та сама звичайна двостороння клавіша. Взагалі не потрібна. Однієї, в принципі, сторони було б достатньо. Мотор слабкий для см нуль сорок серії, це, ну, один із найслабших. Ну, не супер магнітиться, тому є над чим подумати на рахунок заміни. Пружинка, до речі, нормальна. Стволик латунний, потребує обробки, полірування. Всередині, я вам так скажу, ну не дуже. Шестерні. Шестерні самі звичайні, стальні, без можливості встановлення делайера. Класна різниця між іншими моделями — це те, що тут є нижня цівка Пікатіні. Вона алюмінієва, кріпиться за допомогою фіксаторів в комплекті. Верхня так само. Тобто єдиний плюс величезний, те, що не треба буде міняти і ставити якісь додаткові планки. Газтрубка також з планкою, непогано. До речі, що хочу зауважити, от чим воно мені нагадало саме нуль тридцять один, це ствол. Стволик, до речі, тут, ну, він, його можна, в принципі, замінити, але він не підійде, тому що він такий трохи універсальний під цівку, яка йде в комплекті. Фіксатор нашого Hop-Up, погана річ, ось це, але е, плюс у тому, що він заганяється дуже туго за рахунок ось цих двох кріплень. Ось перше, ось друге. Тобто він тут не бовтається і, в принципі, нормально сидить за рахунок того, що корпус ще новенький, він не роздовбаний, не розшатаний, тому на якийсь період вистачить. Циліндр. Циліндр непоганий, З нержавійки можна залишити. Направляючі пружини з підшипниками, ну також класна штука. Голова, е, одне ущільнення, ну така. Мені таке не подобається, я б замінив одразу. Резинка, ну якщо в тирі буде стояти автомат, то нормально. Годиться. Відсікач одиночки, в принципі, нормальний. Нозл е, поганий, без будь-якої резинки додаткової і вже потрісканий. Автопет також бажано під заміну, ну, хто як хоче. Я поставлю більш такий грубий, надовше вистачить. Тому тепер ви знаєте трошечки про внутрянку. І далі дивіться.
Тобто, якщо ось так от брати, то краще була б гарна внутрянка, але поганий корпус, як це в ес ем сорок вісім серії весло звичайне. Гарніший корпус, але гірше сама внутрянка. Наскільки практично? Ну, дуже практично. Дуже практично по одній простій причині, що є багато кріплень, є багато чого, що можна замінити, поставити, подовжити стволик і так далі. Тепер по стрільбі. Не буду вас довго мучити, тому що, в принципі, ну, моделька варта уваги, чого б не показати, як вона стріляє. Не забувайте, що перед тим, як приступити до стрільби, перше, що ви маєте знати, якщо у вас механічний магазин, це прогнати кулями сам магазин, підготувати його до роботи. Як це робити, є в описі під нашим відео. Це перше. Друге, ви маєте налаштувати ваш хопап. Як це зробити, також є в описі під цим відео.
Отож, моделька стріляє дуже непогано. Єдине, єдине, ємність акумулятора беріть побільше, попотужніше. Беріть нормальні механічні магазини. І Ем Кей або І Ен Ді Ел, самі якісні, тому що подача в магазині Сима дуже погана. Дуже погана, а бункерні магазини, ну, в страйкболі дуже рідко використовують, тому чим якісніше у вас розхідні матеріали або додаткові якісь матеріали, тим краще буде працювати сам автомат. Все, дякую вам за перегляд, підписуйтесь на канал.